Всім привіт! До вашої уваги огляд мішечка жилетки. Подивимося, що попадає. На столі у нас жилетка розмір ікс ель, два ікс ель, розмір ел ікс ель, легка стьогана, розмір ел ікс ель, розмір S, розмір ел ікс ель, ще легка стьогана сто грамівка, розмір ікс ель, сорок шостий, розмір ел ікс ель, ікс ель два ікс ель, ще розмір L, ікс ель два ікс ель, розмір М, розмір ем ел, ще розмір ікс ель, тридцять восьмий розмір фірма Окей, сорок четвертий, ще розмір ікс ель, розмір L, ікс ель, два ікс ель, розмір L, розмір L, сорок другий розмір, ще розмір ікс ель, сорок шостий розмір, сорок четвертий, дута жилетка, ще розмір ел ікс ель. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна фірма Канда, п'ятдесятий європейський розмір, розмір L, фірма Tommy Hilfiger, ікс ель, розмір ікс ель, ще розмір ікс ель, два ікс ель, ще розмір L. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.